Ми розробили онлайн-курси для іноземців української мови, навчатимемо їх азам української мови саме. Так само будемо зацікавлювати, щоб студенти з інших вишів мали змогу приїжджати в Україну і вони не губилися через те, що вони не знають української мови. Сьогодні на нашому відбірковому турі я побачила багато студентів, які справді зацікавлені, в яких горять очі, вони прям першими беруть цей листочок, щоб скласти, написати нам цей текстик мотиваційний. І справді це їм цікаво, в них є певна своя мотивація, в нас є певна своя мотивація, щоб їх залучити.
Якщо хтось хотів колись, все-таки, ну, ми все-таки навчаємося на вчителів, там, української мови, англійської мови. Хтось хотів вчителювати, це буде як один із перших кроків до цієї професії.
Через 2 дні після того, як ми виклали ролик в соціальну мережу про те, що ми започатковуємо такий курс української мови онлайн, нам вже написали досить багато людей з різних країн світу, і Великобританія, Португалія, Польща, навіть з Сімферополя написали люди, що в них там, звичайно, складно з українською мовою, вони хочуть її підтягнути і чути їх, хоча б вивчати через наші онлайн-курси. Так само пишуть студенти з інших вишів, наприклад, дівчина з університету Шевченка написала нам, що вона хоче бути волонтером, що їй це цікаво, їй це корисно, і вона так само підтягне свій рівень мови і навчить когось, якби їй це цікаво. І ми сподіваємося, що таких студентів буде все більше.
Були і ініціативні молоді люди, які готові працювати, яким це цікаво. Не тільки задля того, щоб поїхати навчатись за кордон, а задля того, щоб популяризувати рідну мову в світі. Будемо сподіватись на співпрацю з іншими колегами, з інших навчальних закладів, з іншими ініціативними студентами, не тільки Києва, а може інших міст.
Мали змогу спілкуватися із студентством, що.
Ну, я навіть не очікувала, що наш університет захотів би організувати щось настільки масштабне. Я хочу до цього приєднатися, тому що це дуже важливо. Це буде класно, якщо будуть розказувати про наш університет, про цей проект, що студенти Українського університету імені Бориса Грінченка навчають іноземців. Якщо це розростеться, якщо це буде дуже великих масштабів, це буде дуже приємно для нас. І в цьому можна себе реалізувати.
One, two, three, it's a snap. Ми «СловОпис – онлайн», проект, що навчає української.